Привіт-привіт, мої хороші, мої золоті, мої солоденькі. Рада вас вітати на своєму каналі ТАРО Україна. Сьогодні подивимось, як же ж не подивитись Запоріжжя, тому що ці бахи, да? Прильоти, я думаю, вас вже трошки вам набридло. Подивилась ворога у серпні. Попереднє відео або після, ну, якісь відео в цей же день подивіться, як воно загрузиться на канал, не знаю. Щось мені перспектива не подобається. О, там цвіте і пахне ворог, тому і великі обстріли, тому будемо на серпень дивитись потім і Запоріжжя, тому що бентежить мене все це. Не забувайте підписуватись, писати мені на Telegram по особистих розкладах. Запоріжжя. Ну що, радіємо життю. Ну, нарешті. Ой, всі втомилися. Новини не читаємо. Знаєте, якийсь такий період, дайте відпочити, ось все там. Вимкни, вимкни новини, не хочу все це знати. Але, мої хороші, ну тут у нас знову небезпека. І вночі, і вдень. Причому, що е, такий момент, що просто ви були готові. Тут е, так цікаво показує, щось по роботі буде в місті. Або десь скорочення таке велике, або поурізають зарплати, такий момент, що невигідно буде працювати. Ця ситуація назріває. Просто будьте готові. Не ціни на продукти, а саме оплата праці. Чомусь так. Якась скорбота йде в Запоріжжя. Ми сильно не переймаємося. Тут, дивіться, можливо, буде такий момент, що найближчий тиждень-два якась періодичність обстрілів буде продивлятися. Запоріжжя. Ну, смуток в чому? Їхати чи не їхати? Залишатись тут чи не залишатись? От місцеві вже, ну, втомилися трошки. Місце так, то місто так, трошки менше народу буде. Запоріжжя. Угу. Тут ще це баба при владі, то вже б куди б поділась би. Пропозиція від ворога, таємні перемовини, таємні якісь зустрічі, засідання в місті. Там шу-шу, знаєте, таке шу-шу, отак от іде при владі.
При цьому, знаєте як, містом не займаються, розвитком не займаються, щось там дерибанять, що можна дерибанити? Там, мабуть, щось там перед навчальним роком, я не знаю, тому що якісь гроші позалишались, вони їх будуть розтягати. А військові сидять і думають, як би там пройти, як би вперед піти. Київ підключений до військової ситуації на фронті по вашому регіону. Маг – це найвища ланка влади. Дуже хотілося б почути суспільство. А в Запоріжжі, я так розумію, що суспільні обговорення досить непопулярні, скажімо так. Тут може бути якесь опитування або навіть якась, не знаю, декларація, лист до президента, петиція стосовно самого міста. Якісь прохання будуть. Ну, це така громадська ініціатива є дуже вірною. Я не знаю, чому у вас це не популярно. Харків дуже <laughs> сильно пише, багато пише до Києва і дзвонить. Так, гарні новини з фронту, але не дуже нам зрозумілі. Ну, наприклад, навіщо нам та посадка, навіщо нам те деревце. Ми не трош, трошки не розуміємо, ну от, це добре, чи ну, це добрий рух вперед, чи це малий рух вперед. Дивіться, за щось будуть нас сварити. Якась піде інформація, знову розганяння зради стосовно а, руху контрнаступу, що не такий, як треба. Не читайте ці новини. От знаєте, такий, не, така ремарка, не читайте. У городі, в місті потрібно робити зачистки, і вони будуть зроблені. Людей дурять на гроші, на гуманітарку. От у вас завжди ця інформація. Видають не стільки, скільки треба. От дивіться, у вас соціальне життя просто в ступорі, а при цьому на фронті є гарні новини. Боже, так радію, коли бачу, то вперед-вперед. Знаєте, от хтось дуже багато працює. Ще такий момент, що за щось ворог понесе офіційну відповідальність, може за руйнування. Слухайте, ну от я буду не я, якщо до осені у вас когось не знімуть із влади. От знімуть, от просто знайдуть, і от хтось буде цап відбувайло. Копають сильно. Хтось один точно понесе якусь відповідальність, як все на одного скинуть.
Рух вперед, солоденькі мої. Запоріжжя. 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 Ну, небезпека з повітря, з неба для цивільних. От я не люблю цю карту. Знову з води по воді, а біля води, там, де мости, дуже обережно. Може, ракета так зайде, може, зіб'ють над водою. Прям є небезпека пряма. Я не знаю, у вас і захист є, як воно туди пролітає. Шлях знає, от прогалину знає, як свої ж і показують, знаєте? Запоріжжя. Хто там у вас такий здає позицію? Таємниця про втрати наші. Чомусь так. Багато зіткнень з ворогом, дивіться. Таємна інформація, зіткнення з дияволом, з ворогом. І на небі, і по землі. Хто мене давно дивиться, знають, коли я кажу, тільки по не... з неба ми йдемо, йдемо вперед. Тут по землі також є рух. Передмістя палати буде. Прифронтові дуже обережно, тому що дуже активна артилерія. Так, Василівка. Ми там ми пішли трошки рухатись з вогнем. Василівка буде гучно. Мелітополь. О, і тут вогонь. Ми йдемо. Знаєте, як нас чутно вже. Ну, пішов, пішов процес, щось стартанули ми. Мені коли пишуть, ви там Запоріжжя дивитесь довго, а область коротко, що мені казати? Якщо я зараз почну розповідати, як там життя на окупованій території, так вибачте, до мене будуть питання в інших органах. Для містян цієї інформації досталь. Бердянськ. Якщо побачу, що звільнять, я скажу. Обстріли, але ми трошки не розуміємо ситуацію. Мало інформації по місту у нас. Щось з Бердянського району буде летіти в бік Запоріжжя, якщо чесно. Отут нас посварять, бо десь прилетить і поруч цивільні будуть. Тут буде, ну не те, що ми повбиваємо, а те, що якось центр міста не гатити, знаєте. Енергодар. Прильоти. Вони там трошки розбігу, розбіжуться, трошки вивезуть свої сім'ї.
Угу. Ну, ви знаєте, от ідея на перший раз, що Енергодар він буде як тільки для військових місто в ито- в результаті. Ми чекаємо зброю для чогось, для того, щоб зачистити Енергодар, щоб, да, може, дальнобійно, щоб а, трошки місто від ворога прорідіти, прорідіти, але там є цивільні, тому це сповільнює все. ЗАЕС. Ух ти, диви який. Ні, поки не йдемо туди, бо знаємо, що смерть нам буде. Ми знаємо всі плани ворога. От повірте, от зараз чітко по ЗАЕС показує, що ми точно вже знаємо, що де заміновано, з якою силою здетонує, і показує виключно смерть військових. Тобто то, те, що, ті, що найближчі будуть. Якщо здетонує. Тому ми зараз не йдемо за відлюдником, ми не рухаємо, ми тільки дивимось туди, не рухаємось. Є обстріли з того боку на нашу територію, нашу, де, десь поблизу ЗАЕС, витік радіації ЗАЕС. Та ні, поки ні. Тільки від прильотів, але їх поки не буде. І дивіться, як кажуть, якщо там буде вогонь на станції, ми просто її підтопимо. Воду пустимо. Токмак, ох, ви руга, сварите зі мною з Токмака всі. Що вам так мало інформації, ай-яй-яй. Поки не наш. Поки не наше, ну, у нас там великі втрати. У вас проблема буде з водою, з провізією. Прильоти будуть у вас. Там буде питання взагалі, чи залишатись там цивільним. Ну, там, до двох тижнів, я думаю, повиїжджають. Пологи. Пологи, руйнування. Причому таке, що багато будівель ляже. Ну, ми там трошки ближче будемо, ніж зараз. Там є рух. Так, далі. Гуляйполе. Трошки може тихіше стати, якась допомога приїде. Прильоти будуть, але Гуляйполе, ну, скажімо так, людям допоможуть, які там залишаються. Оріхів.
Оріхів. Також, можливо, може ворог трошки підтихне. Одруження. Ну, я так думаю, що ми його трошки відсунемо, тому якісь частини міста будуть... Я знаю, що воно майже зруйноване, але десь тихіше стане. Вільнянськ. Ну, район є небезпека. Як кордон району Вільнянського. Повз міста буде летіти, не повинно. Тут показує, що буде щось летіти. Єдине, що можуть збити, щоб поцілились по вас, поки не показало. Є небезпека, летіти буде. Але не до вас. Ви не ви ціль будете. Якщо зіб'ють туди, ну так би гучно буде, але показують, що можна уникнути неприятностей. Вільнянська. Вільнянська. Ну, таке щось. Ворог не розуміє, є там наші військові чи ні. Інформації мало. По області фіналізую. З води, по воді. Удари по місту. Чекаємо ще на зброю, на підтягання сил у повітрі, бої або, знаєте, літає з одного боку на інше. Активна фаза. Активна військова фаза. Ну, все.